лише її найкраща подруга, яка дуже часто її підтримує, і, відповідно, в неї є хлопець. Але одного разу, коли з'являється в її кафе жінка, яка пропонує така досить таку, знаєте, гарного вигляду, така ефектна, рижоволоса незнайомка, вона з'являється і говорить про те, що я хочу, щоб ти в мене попрацювала в Бостоні моїм секретарем. Відповідно, Скай не хоче покидати свого хлопця, вона нічого не хоче покидати і в'їхати з якоюсь незнайомою людиною, хоча вона пропонує дуже великі кошти, але вона не погоджується. Поки одного разу вона не застає свого хлопця із, відповідно, з другою дівчиною. Як потім з'ясувалося, це все було підстроєне, це спеціально все зробила ця жінка, але все ж таки головна героїня відправляється в Бостон, вона з тією Ліліт, відповідно, якої звали, починає працювати в фірмі, але ця фірма досить така специфічна. Що вона полягає? Вони збирають сперму і потім віддають багатих людей, тобто багатих чоловіків, і віддають потім жінкам, які хочуть народити людину, дитину, відповідно від якогось там крутого футболіста або крутої кінозірки. Ось таким чином. І одного разу, коли наша Ліліт, не Ліліт, а Скай вирішила відпочити, Ліліт відправляє її в свій такий будиночок, де вона знайомиться з головним героєм. Чому саме Ліліт захотіла, щоб вона зустрілася з тим героєм, ви зрозумієте, але що я можу сказати? Книга наповнена просто екшеном. Тут головна така, знаєте, її особливість полягає в тому, що дуже багато тут головна героїня використала таких не християнських мотивів, а іменно є, ну, да, якісь такі християнські, як це правильно сказати, якісь такі біблійні легенди, але вона настільки це все переплела, перецікала, що дійсно ти бачиш як Біблію, але Біблія з іншої сторони. Ну, не зовсім з іншої сторони, але якось ці біблійні сюжети, де там, да, де був Адам, була Єва, але виявляється, що в Адама була перша дружина Ліліт, яку він покинув, тому що вона не була покірна, і Бог йому створив іншу. Ну, тобто оці, знаєте, релігійні, християнські, біблійні сюжети, вони дуже гарно якось переплітаються. І письменниця настільки їх переплела, настільки все зробила цікавим, настільки використала всякі ці легенди, ці якісь проповіді, ці якісь передбачення. Ну, це дуже класно і це дуже круто, і це просто неповторно. І особливо мені дуже подобається сюжет, коли Ліліт говорить, що я тобі даю 2 дня на те, щоб ти, типа, сховалася, бо якщо ти не сховаєш, я тебе вб'ю, то ну, бляха-муха, ну це дуже круто. Ну, Я розумію, що воно збоку зараз звучить не дуже гарно, і, можливо, я не досить гарно це пояснила, але коли ти читаєш цю книгу, ти прямо в неї відчуваєш це. Отже, з гончими Ліліт ми закінчили, приступаємо до другої книги, яка вважається моєю одною з найулюбленіших, це книга, яка називається «Аспід». Чому, власне, я її обрала як одну із найулюбленіших? Те, що я дуже обожнюю, коли відбуваються якісь суперечки між якимось родинами, прямо дуже такі сильні суперечки. А саме Аспід розповідає про те, що відбувається постійно, в Ірландії відбувається постійно війна між двома кланами, ну, не можна сказати кланами, а між двома сім'ями, яка війна ця йде споконвік віків, і ніхто не може зрозуміти, чому так, тому що це ще зав'язалось дуже-дуже-дуже багато років тому. Мова йде про родину Маккалістерів і Стенфордів. Власне, чим такі ці родини популярні? Насамперед тим, що вони дуже багаті, вони дуже впливові в місті. Родина Маккалістерів, до якої належить головна героїня Кристина, Крісті, як її більш називають, вона дуже релігійна родина, вони там декілька разів на тиждень вони ходять в церкву, їм заборонено там будь-що, якісь там навіть елементарні книги, які не біблійного сюжету, татуювання, музика, плеєри, сучасні технології, інтернет. Це все просто, це все є видумки дьявола, і, відповідно, їми не можна користуватися. Єдине, що можна робити, це постійно молитися, молитися, молитися. Ну, досить така дуже дивна, ну не то, що дивна сім'я, а досить така строга сім'я, якою заправляє батько головної героїні, і, відповідно, якої де що не ти так, не так зробиш, не так скажеш, не так подивишся, це буде розцінюватися як гріх, в результаті чого ти будеш декілька днів без їжі, без води стояти в кутку, і це буде такий твій вид покарання. Власне, ось це одна родина, і друга родина Стенфорда зовсім протилежна родина, в тому, що вони займаються азартними іграми, вони тримають клуби різноманітні дискотечні, в них є кінотеатри, все це. Тобто вони насолоджуються всіма дарами життя, відповідно, всім тим, що хоче дуже спробувати Кристина, але не може, тому що вона елементарно не може сходити в кіно, вона не може сходити там в якесь кафе, тому що це все розцінюється як гріх. Власне, ці сім'ї споконвік віків починають ворогувати, і це причому дуже велика ненависть, вони вбивають один одного, вони постійно йдуть, відбуваються якісь похоронні процеси. Бо навіть книга починається з того, що Кристина розповідає, що це вже мій там третій похорон, хоча мені 5 років, але я постійно їх відвідую. І, власне, одного разу, і, до речі, ці сім'ї настільки ворогують, що навіть своїх дітей вони привчають до того, що це відбувається війна, що діти навіть один одного не знають, але вже в них відбувається оця ненависть один до одного.
І одного разу Кристині стало цікаво, власне, чому ж така ця велика, велика непорозуміння між їхніми родинами відбувається. Вона захотіла їх примирити, але перед тим дізнатися, що то є за люди, і вона вирішила проникнути в одну школу, в якому навчалися хлопчики, тому що вона, відповідно, навчалася в школі, яка була присвячена тільки дівчинам, і дуже такого, знаєте, строгого християнського виховання, і, відповідно, за що вона потім поплатилася, тому що її взяли в заложниці, скажімо так, і дуже сильно знущалися. Але як це відбувалося, чому це відбувалося, і що це в результаті, до чого це призвело, як вона познайомилася з головним героєм, це вам необхідно буде прочитати. Я можу сказати, що книга дуже цікава, цікава в тому плані, ну, для мене вона особисто цікава, тому що тут дуже багато всяких, знаєте, таких оцих суперечок, оцих дуже класних, як родини один з одним воюють, і навіть як головного героя, який не належить до ні однієї з сімей, як, власне, його сюди приплели, яким чином, це досить така цікава інформація. І що мені дуже подобається, що це дуже рідко буває, ну не то, що рідко буває, а просто не завжди може бути таке в любовних романах, коли головна героїня, бо я вам зроблю такий невеличкий спойлер, вагітніє, але вагітніє не від головного героя, а від взагалі людини, якої вона ненавиділа. Власне, ось таким чином, це невеличкий буде спойлер на цю тему. І перше місце займає книга, про яку я вам вже розповідала, це книга «Стігмаліон». Я не буду вам про неї розказувати, лише теж скажу, що це дуже цікавий сюжет, в тому плані, що хвороба, специфіка якої заключається в тому, що ти не можеш доторкнутися до іншої людини, тому що вона може просто померти. Не можеш доторкнутися до іншої людини, тому що вона просто може померти. Це також, знаєте, така якась певна особливість. Тому, власне, на цьому все. До речі, вона ще написала, Кристина ще написала оповідання, яке називається «Чорно-білий кружевний бюстгальтер», але скажу, що оповідання не досить таке цікаве. Не знаю, можливо, тому що його мало написано, чи що. Ну, для мене це було просто шоком, коли я його прочитала, зрозуміла, що в смислі, це Кристина написала. Ну, тобто, таким чином. Але не знаю, думаю, що це просто для неї як була така невеличка розминка. Тому, власне, надіюся, вам сподобалося. Надіюся, що ви зацікавилися. У мене є ще декілька ідей, про що можна зняти відео, але буду надіятися на ваші коментарі, можливо, якісь пропозиції і обговорення, звичайно. Отже, на цій ноті прощаємося. До побачення, гарного дня, до зустрічі!